Камера спостереження зафіксувала момент влучання російського снаряду у дах будинку у центрі Херсона. Сталося це о десятій сорок сім. Аркадій говорить, серед поранених його шестирічна племінниця.
Близько одинадцятої години. Спав, прильот, оглушило, туман. І бігом іскати дитину, дитину шукаю, шукаю дитину, не можу знайти. Вибіжав вже, дивлюся, що тут робиться, сусіди. Ох, зараз дитину повезли в больницю, там поранення, ну, пошибло стекло, стеклом. Будуть зашивати там щось таке, спину, ногу, ручку.
Вибух також пошкодив будинок Тетяни.
Я була на, на роботі, але чудом спасло те, що мене людина попросила зняти нитки з другого поверху, я побігла по лестницю. Ну такий був вибух скажений, що якби я була внизу, то їли б уже, мабуть, пирожки. Ну нічого, все восстановиться, головне, що ми живі. То, мабуть, би й побило б і стеклами і всім. Зато штори поспасали, добре, що є. А так приберемо, помиємо, почистимо.